Красиві, тендітні і граційні, ще маленькі, але вже працелюбні і сильні духом. Побачити майбутніх Безсонових і Різатдінових можна було у Національному університеті фізичного виховання і спорту. Цими вихідними тут відбувся турнір «Імперія юних талантів», а талановитих юних гімнасток таки багато. Усього взяли участь у змаганнях дев'яносто три команди, п'ятсот шістдесят три учасниці з п'яти країн. Наймолодшій спортсменці три роки, найстаршій двадцять. Окрім України, змагалися дівчата з Франції, Ізраїлю, Литви та Австрії. Для них окремим подарунком став не тільки виступ на церемонії відкриття української співачки Тіни Кароль та Open Kids, а й бронзової призерки чемпіонату світу незрівнянної Аліни Максименко і юнацької збірної України. Учасниці вірять, вони теж зможуть досягти такої вправності.
Мы все это делаем для того, чтобы в наше сложное время у детей воспитывался сильный характер. Потому что спорт, конечно, закаляет, это ни для кого не секрет. Гимнастками большими, звездами могут стать единицы, а хорошими людьми, я считаю, обязаны быть все.
Я очень надеюсь, что эм, на таких выступлениях детки смогут чему-то научиться, что-то взять для себя, для будущей своей спортивной карьеры и, возможно, от этого будут находить свои какие-то изюминки.